Сьогодні я розкажу, як треба збирати дуже просту головоломку, яка називається Bead pyraminx, такий же самий, як Duo pyraminx, тільки тут не трикутник, а оцей кружочок. То же саме е, він крутиться кути з цим центром, і я вам розкажу, як треба збирати. Але для початку ми його запутаємо. Ось як буде виглядати переміщеному состоянні. І, і перше, що ми робимо, це робимо е, всі правильні, ну, таке ж саме збирання, як в Corner Twist pyraminx. От ми запутуємо і ставимо отут. Якщо отут от, тут от, ну, отут от кольори не співпадають, значить, ми отак от робимо, тут вверху, тут отак от. Передвигаємо раз, два, і ось, і докручуємо так от. І те ж саме ми робимо з Duo pyraminx. Тут ми отак от. Раз, ой, раз і два. І от ще нам треба перевернути отак от, да, все. І останнє вам потрібно зібрати центри. Щоб якщо ви зробите отак от, то, оту, то оцей червоний буде отут, а зелений отут. Значить, і тут неправильно. Ми робимо так, щоб вони були отут, от, отак от правильно, в такому положенні. Отак от вверх ми робимо і робимо вниз, вниз, ну, тобто вверх, вверх. Да. І все збирається. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока-пока.